Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. Записую наш вже традиційний щотижневий прогноз, розклад на щодень для України. Сьогодні будемо з вами шукати підказки в різних колод, таро, оракулів, що чекає нашу Україну в період з 19 до 25 серпня. Отож, давайте будемо розпочинати. Нагадую всім, що є в мене прогноз по регіонах гарячих точках на серпень місяць. Хто ще не дивився, може переглянути. В коментарях під відео я прикріплю посилання на ці прямі ефіри. Отже, спочатку дивимось загальну характеристику тижня. Таро Ошо. Перша карта – Аркан процвітання. Ой, щось відблискує сьогодні трохи. Так, з таро відображень. Аркан восьмірка жезлів. З таро психологічних аркан конфлікт поразка. І взявши сьогодні оракул мудрості, дивимося, що там є. Історія, яка ніколи не закінчується. Ну, так називається карта. Отже, маємо дві карти добрих, дві карти недобрих. Що це означає? По-перше, восьмірка жезлів. Можливі ще доволі такі, дай Бог, потужні, хороші просування в Курській області. І ще більше її, скажімо так, захоплення нашими ЗСУ. Карта процвітання говорить про те, що для України будуть погоджені ще додаткові бонуси і дозволи. А ось дві карти, які говорять конфлікт і поразка, і ніколи історія, яка ніколи не закінчується, це про те, що, на жаль, але ще можуть бути і втрати української території, особливо в напрямку, там, де зараз найгарячіше, найгостріше, це Покровський, Торецький напрямок, найбільше в Покровському. І, ну, карта говорить, що так, протягом наступного тижня немає завершення війни, немає остаточно ще миру, тому якби ця історія військова, яка продовжується. Ну, от така якби карта. І також карта конфлікт, поразка, вона може говорити в тому числі і про загрози масованих ракетних ударів. Зараз подивимося, які з днів є більш небезпечними, які менш небезпечними. Також нагадую всім, що обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, інші соціальні сторінки, кому моя діяльність важлива, щоб не пропустити актуальні розклади, прогнози та прямі ефіри. І приєднуйтесь кожного вечора о 10 годині до наших щовечірніх енергопрактик молитов за мир та перемогу України. Отже, понеділок, 19 число. Тут у нас така карта аутсайдера, називається вона. Тут у нас карта Монах-відлюдник, чимось схожа до цієї карти. Знову ж таки, про необхідність духовного росту розвитку. Аркан інтуїції.
знань, мудрості. І карта, яка говорить, не все те золото, що блищить. Так? Отже, з цих карт, що я бачу по енергії. Передусім, йде загроза все одно. Протягом дня енергія нестабільна. Тобто, чи можуть бути якісь ракетні удари, особливо там по тих населених пунктах чи областях, які максимально наближені до лінії фронту, так, можуть бути в цей день. Також карта говорить про те, що необхідність треба, знову ж таки, в духовному рості, розвитку, в молитві, в підтримці, відкриються якісь нові таємні знання, нові можливості і попередні домовленості, не знаю, чи то про якісь переговори, чи про щось, воно йде як скасовується, починається щось нове. Але для України, з одної сторони, це може бути більш важливіше, але те, над чим ще треба працювати. А карта аутсайдера говорить, що не завжди програна якась битва означає програну війну. Тобто навіть те, що по факту ще може бути втрачено чи захоплено ворогом, окуповано, все рівно по результату має бути звільнено. І питання буде все гостріше виникати з тепер двома енергостанціями тими атомними – Запорізькою та Курською. То ще історії, які будуть далі продовжуватись. Але в будь-якому випадку в понеділок дбаємо про захист свій, близьких, рідних, дому в такому форматі. Вівторок, карта «Важкий груз», Король жезлів, нова вказівка якась, прям нові стратегії, інтуїції, карта «Третє око». Треба добре, добре дивитися, влада. Добре дивитися, що робити, добре дивитися, які приймати рішення, тому що рішення, прийняті в цей день, будуть сильними, значимими, важливими для України в контексті подальших перемог. І тут карта, бачите, Deep Knowing. <clears throat> Перепрошую, воно відсвітлює. Deep Knowing, глибоких знань, так? Тобто треба більше вивчати, більше пізнавати, нові стратегії, які будуються, нові ходи, які будуть не передбачені для ворога, в тому числі, і зміна пов'язана з керівниками. Когось ще в тому числі розкриють якихось хабарників, корупціонерів, когось ще будуть міняти як і по обласних рівнях, так і там, де вищий рівень в Києві. Ось, і також я наголошував, що ближче до Дня Незалежності, чомусь мені така йде енергія, ще можуть бути спроби замахів або по відношенню до нашого президента, або по відношенню до якихось важливих персон. Тобто ця друга половина серпня таку якусь енергію все рівно вона несе.
Ну, а в нас 24-го, це в суботу, буде День Незалежності. До речі, про День Незалежності в мене є окремий прогноз, можете подивитись. Середа. Карта тут називається Святкування. Результат, успіх, карта врожаю, нових досягнень. Духовна сила. Така, бачите, оця карта мені дуже подобається, бо вона говорить, що робляться правильні висновки, проходяться правильні трансформації. Через те все, що відбувається, ми здобуваємо духовну силу. А отже, і більше можливості ворога здолати. Хоча мені сам день середи все рівно чомусь по енергії такий трошки тривожний зараз. Карта, яка називається Soulmates, тобто споріднені душі, підтримка, допомога, навіть звідки не очікували, і через духовну силу. І значимих перемог, здобутків в середу якраз може бути для України багато хороших таких новин, в плані навіть той самий Курського напрямку, можливо, ще інші напрямки теж будуть, скажімо так, звільнені від рашистської напасті, наприклад, напрямок Білгородської області. Я вам казав, що в одній з енергопрактик мені показували, що вздовж якби лінії нашого кордону, але не по території України, а по території Росії, збільшується, отак, як кажуть, сіра зона, буферна зона, демілітаризація сторони Росії, щоб в Україні було спокійно. Ну, значить, таке. Деякі плани, ще раз кажу, хай вони реалізовуються максимально, тому менше про це треба говорити, то буде більший результат. Четвер. Карта сприйняття. Такий оракул. Тут у нас трійка кубків. Також у нас йде сонячне сплетіння чакра. Сьомий енергоканал. Дуже активні енергоканали. Карта краху, башня. Будьте уважні, обережні, будуйте захисти, будуйте лінії оборони, будуйте те, що може захистити. І в цей день загроз насправді є доволі багато. Краху, руйнації. От я кажу, воно якось так з середи вже ця тривожність йде, і четвер теж, навіть ще гостріший, ще загрозливіший. Тому дуже сильно прислуховуємось до підказок в снах, наших інтуїтивних підказок. Також правильно, от карта говорить, правильно захищайтеся, захистіть, що можете себе, дім, теж рідних, близьких, тому що карта в цей день доволі гостра, небезпечна і попереджувальна. Але поряд з тим, і знову ж таки, можуть бути чергові здобутки, які кажуть, ну, є що відсвяткувати, так, є що відмітити, що от ще плюс Україна має хороші, якби, здобутки, новини, інформацію, підтримку і так далі. Але по загрозах по самій території України карта гостра. П'ятниця.
Карта буденності, таку, як я її називаю. Туз пентаклів. Теж допомога, підтримка, якийсь великий аванс. І в збройному плані, якби, теж така якась підтримка важлива. А також підписання якогось теж документа. Явно приховано, це інший момент. Важливо для України, карта йде прояснення, карта Сонця. І тут у нас... Ой, чекайте, бо щось... Називається карта «Дихайте, концентруйтесь на головному». А тут незавершена симфонія, тобто можливість завершити те, що раніше не завершувалося, якийсь переговорний процес, якісь домовленості, якісь теж можуть бути відвідини важливих осіб України, або, знову ж таки, Україна буде брати участь в якомусь важливому для неї переговорному процесі в плані підтримки, щоб можна було завершити те, що почати. Ну, такий цікавий по енергії день, по крайній мірі, зараз. Субота. Карта дружелюбності. Теж, бачите, ну, в принципі, День Незалежності можуть бути важливі якісь відвідини України, підтримка і анонсування якогось чергового важливого пакету допомоги. При тому це може бути з різних теж сторін, з різних країн. Ще раз кажу, навіть те, що раніше було неможливим, як дозволяють щось важливе, навіть там, не знаю, далекобійними ракетами бити по військових об'єктах в Росії. Тут четвірка кубків, теж карта, яка називається така заморозка, але з іншої сторони розкіш і можливість отримати те, що очікувалося, як от дарунок такий теж важливий. І тут карта, відповідно, потім йде рух, вибір, правильне рішення і так само може вести до успіху, і карта нового життя. Ну таке. І знову ж таки, карта десь перехідна, тому все-таки наголошую, цей час, там 23, 24, 25, в будь-якому випадку, уважність, обережність на високому рівні. От. Бо карта така, тут зараз вона ніби так заморожено все, так, ми рухаємось до цілі, все рівно до перемоги, але ворог би теж хотів чогось такого недоброго Україні завдати, в тому числі з позиції жертв. А ще я наголошую, що історія з Кримським мостом далі може продовжити. І вже би, дай Бог, щоб взагалі був зруйнований. І неділя. Така карта грайливості, але вона мені особливо ніколи не подобалась. Тут карта Сонця. Тут карта мудрого вибору. Мудрий вибір веде до прояснення, просвітлення. Тут карта послань, інформації. І, власне, отримання правильної інформації до мудрого вибору веде до просвітлення, правильних стратегій і, відповідно, до можливості уникнути багатьох вже негативних сценаріїв, зайняти вигіднішу позицію для навіть якогось, можливо, переговорного процесу і взагалі отримати те, що просилось для того, щоб можна було ще більше і краще і швидше вигнати ворога з нашої землі. І перемогти, і щоб вже був мир. Ну, ось такі сьогодні підказки, розклади, карти. Також діліться, можливо, хтось свої прогнози робить, ваші якісь відчуття, перечуття, сни. Пишіть. Комусь теж це може стати в пригоді. Всім дякую за увагу. Обов'язково поширюйте відео, ставте вподобайку, залишайте коментарі і до зустрічі в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Хай негативні прогнози максимально нейтралізовуються, а позитивні максимально реалізовуються. Всім нам миру, світла побільше і до нових зустрічей. Почуємось.